Привіт, шановні друзі! Сьогодні я хочу вам е, трішечки розповісти про те, чому цибуля пускає стрілки. Уже прийшов такий час, що вона вже виросла велика, і бачите, ось на кущиках цибулі з'являються такі стрілки. Ну, стрілка з'являється, можливо, хто не знає, від того, що е, насіння цибулі було у прохолодному місці, можливо, е, зберігалося. Тому ми повинні ці стрілочки обірвати, тому що якщо не обірвемо, то піде все зростання цибулі у оці стрілки і буде созрівати отут в оцих мішечках насіння цибулі. І тоді ми отримуємо новий урожай насіння. Але для того, щоб у нас було такий гарний урожай цибулі, ми повинні їх обривати. Ось бачите, ось уже з'явилися оці стрілочки. То я їх обриваю. І тоді цибуля починає рости вже у свою, у свій корінець. І зрозуміло, тоді буде урожай гарний. Отже, робимо так.